Друзі, вітаю! В ефірі видання вісімнадцять три нуль, не як зазвичай у цей день, але зазвичай у цей час ми з вами говоримо наживо. Зібралися із теми поговорити про водопілля, поговорити про повінь, яка накрила Черкащину, зокрема два райони, Черкаський і Золотоніський. І хочемо поговорити і в контексті того, як це бачить причини і наслідки цього, як бачить Гідрометцентр, який нам може розповісти трошки більше про це, і безпосередньо із людьми, які перебували на місці подій, які надавали допомогу, евакуювали людей, ну і бачили це все на власні очі насамперед, і можуть як мінімум дати практичні поради, що робити, якщо раптом це сталося. Наші гості сьогодні – це речниця Головного управління Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова, вітаю тебе.
Вітаю.
Владислав Ткаченко, пожежний рятувальник, вітаю.
Вітаю.
І начальниця відділу гідрометзабезпечення Ольга Прокопенко. Вітаю, пані Олю.
Вітаю вас.
Давайте, мабуть, розпочнемо із короткої довідки. Буквально за півгодини до ефіру начальник ОВА сповістив, що станом на зараз підтопленими залишаються тридцять дев'ять житлових будинків області, із мінус один за добу, сто двадцять чотири двори, мінус одинадцять за добу і понад чотириста п'ятдесят один гектар полів, це мінус чотирнадцять там із копійками гектарів.
Як уже зазначалося, йшлося про два райони, я так розумію, в ньому ви працювали на сам... В якому саме Владислав працював?
В селі Хрещатик.
В селі Хрещатик. Це той, яке, те село, яке постраждало найбільше, так?
Так.
Ми говоримо в якихось цифрах про там, кількість будинків, кількість того. Яку картинку ви побачили, коли туди прибули?
Там велика кількість затоплених будинків, люди, які потребують допомоги. І,
Люди швидко погоджуються взагалі на евакуацію в таких випадках, тому що в дописі начальника О В А йшлося про те, що якщо раптом що вирішується питання і щодо тих людей, які не погодились на евакуацію, що їм там рятувальники підвозять там певний провіант.
ну, більша частина відразу погодилася на евакуацію, а частина не погодилася і залишилась у, у своїх будинках.
Ну, вони прийняли таке рішення залишитись вдома і перечекати цю ситуацію вдома. Насправді у всіх у них різні причини, але ж ми тримаємо з усіма зв'язок постійний, ми здійснюємо об'їзд підтоплених територій, тому що прийти туди може або спеціальна техніка, або човен. Ми і на тому, і на тому їздимо до людей, ходимо так на човні, питаємо, чи треба їм допомога. І деякі навіть зараз вже і від допомоги відмовляються, кажуть, що у нас все окей, ми перечекаємо, ми тримаємось. Така ситуація.
Напередодні мої колеги були в частині затоплених сіл і підготували невеличке відео із коментарями місцевої жительки, із коментарями рятувальників, навіть не черкаських, як нам вже вдалося з'ясувати, а із з заходу України, які приїхали на підмогу нашим рятувальникам. Я прошу режисерів продемонструвати це відео і далі ми продовжимо розмову.
Воно, бачите, тільки зеленіє. Ото тільки бугорочок, пшениця зійшла. Ми вже вручну у дідовському методу сіяли, бо не вийшло в нас цей. Посіяли, підживили. І оце ж оця клу- е, ягода, ось оця ягода. Воно вона, де я, е, сливка цвіте, ото по ту сливку було води у суботу і неділю. Оце настільки. А там часничок, і ци- воно де тичечки, часничок і цибулька в мене там. Оце таке.
Будете пересаджувати чи що?
Уже сьогодні купила. А як же без цибулі? Бо треба ж. Ми міряли отут, де на полі, то тут е, де-то пів метра, навіть більше як пів метра е, цього. Отам було над пшеницею, де ото пшениця, то там е, сантиметрів сорок було. Отам, що вона під водою була, а це ж вона появилася, то аж нас розрадіємо, що вона появилася. То.
У нас також трапляються такі, розливаються гірські річки, гірські потоки, і дуже неприємно. Це і великі втрати, були навіть і людські втрати в нас у сусідньому селі. І є вже певний досвід, Богу дякувати, маємо е, чудотехніку, болотохід, який е, не боїться води, плаває, і, і можемо, надаємо допомогу мешканцям, які постраждали, і е, виконуємо своє, е, свій обов'язок.
Власне, коли запитували е, в жителів затоплених сіл, чи було таке ще на їхній пам'яті, то зазвичай згадували, що подібне було років тридцять тому. Пані Олю, запитання до вас, мабуть, насамперед. Е, коли востаннє ще на Черкащині фіксували подібне водопілля?
Востаннє на Черкащині фіксували в дві тисячі тринадцятому році, дві тисячі десятому та в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Цьогоріч особливістю цього водопілля є і воєнний стан в країні.
Про які масштаби йдеться тоді і зараз? Чи це плюс-мінус однакова історія?
Це схожі ситуації.
От з колегами, власне, ділилися з приводу того, що згадують лише тридцять років тому. Ви коли сказали тринадцять, я навіть новин таких не можу згадати, що ну, писали, не писали.
Ну, просто можна на людській пам'яті, ну, це просто, це водопілля, воно більш, там інша склалася гідрологічна ситуація. І я ще раз наголошу, що особливістю цьогорічного водопілля ще є воєнний стан в країні.
Якщо говорити про ті причини, про які безпосередньо ви можете говорити, не говорячи там про якийсь воєнний стан, не воєнний стан, то що стало причиною цього року, власне, чому ну, у нас такі масштаби?
Для початку хочу сказати, що повінь – це сезонне природне явище, яке спостерігається щорічно на водних об'єктах області і в залежності від передумов має різне вираження та наслідки. Умовно, ми в період водопілля ділимо на два періоди. Це коли воно відбувається на малих, на малих та середніх річках області і коли вода йде по Дніпру. На Черкащині стійкого снігового покриву не було, ґрунт був не мерзлий, тому водопілля на малих та середніх річках було невиражене. Зовсім інша ситуація склалася на Дніпрі.
А зараз найбільш запи- часте запитання від наших глядачів-читачів – це те, чи чекати повінь на, власне, в Черкасах, тобто Дахнівка і Митниця.
Це ви говорите, чи можливі підто...
Так, чи, чи піде вода далі і настільки там розшириться, що Дахнівку підтопить, тому що свого часу фіксували, що трохи там піднявся рівень води, і всі думали, що все, Дахнівку зараз затопить, так само плюс-мінус, як і село Хрещатик. Чи зараз ми розуміємо, наприклад, що будуть там активними дощі, і вони додадуть туди ще плюс в цю історію?
Ну, наразі інформації про те, що можливі підтоплення якихось інших населених пунктів, у нас немає. Ми маємо розуміти, що вже пік, за даними спостережень гідрометслужби, пік весняного водопілля був зафіксований вісімнадцятого квітня на Верхньому Дніпрі, і там продовжують триматися високі рівні. Говорити про те, що в населених пунктах, де вже є на сьогодні підтоплення навіть житлових будинків, що висока вода спаде сьогодні чи завтра, це зарано. Це процес гідродинаміки, вода ще буде добігати по Дніпру, тому ще високі рівні будуть триматися.
Попередньо із коментарів начальника О В А ми зрозуміли, що десь на перше, чи до першого числа ще ця вся історія може триматися, а далі або вона завершиться, або вона спаде, але там прозвучало не чітко. Та чіткого прогнозу просто не існує, наскільки я розумію, правильно зараз?
Ну, за даними гідрометслужби, то брався період десять днів. Період з вісімнадцятого по двадцять восьме квітня очікувався сам пік, прогнозувався пік весняного водопілля. Як я вже сказала, він вже був зареєстрований вісімнадцятого квітня, а зараз відбуватиметься процес гідродинаміки, тобто вода ще буде як там, добігати по Дніпру, і вода ще буде прибувати. І все буде залежати від того, які скиди буде здійснювати Київська ГЕС.
Угу. А, як, коли рятувальники дізналися про те, що водопілля або уже сталося, чи ви розуміли це завчасно? Типу, що там на завтра потрібно, щоб всі виїздили плюс-мінус там ближче до села Хрещатик, умовно.
Ну, перше повідомлення про підтоплення ми отримали саме з села Хрещатик. Ми в перший же день поїхали туди і залишились на добове чергування, тому що вода, ну, стрімко рівень піднімався, і керівництвом головного управління прийнято рішення про розгортання там і намету. Це як пункт надання допомоги. Місцеві туди приїжджали, приходили, або кого ми забирали з підтоплених будівель, вони заряджали телефони, грілись, зв'язувалися з рідними, повертались назад в домівки свої.
І з того, що ми пов... ну, давайте так, як всі уявляли роботу рятувальників? Ви ходите на човні, перевіряєте ситуацію, забираєте людей, а потім дізналися, що там ще пасочки хтось комусь може передавати і подібна історія. Але потім уже, коли колеги повернулися із цієї такої розвідки, то ми дізналися, що там і пісок набирали в мішки, і Владислава, чи були ви безпосередньо учасником, скажімо так, цих подій, що там, ну, як працювали рятувальники?
Е, ну, так, набирали і пісок в мішки, щоб від- відгородити деякі житлові будинки, щоб далі вода не, не розповсюджувалася. І
Робота у вас така не, не супер легка, я вам скажу. Тобто ви <laughs> про які масштаби йдеться? Ви прям такі дамбочки якісь будували?
м, так, е, невеликі дамб, да- дамби робили, щоб, щоб
Це в місцях можливого підтоплення, де ми вже побачили, що вода прийшла, тому що ми е, робили об'їзд е, сіл, і до нас звернулись люди. Вони нас провели, це, здається, село Прохорівка була. Нас провели до місця, де люди самостійно почали будувати, місцеві жителі почали будувати ось таку дамбу, так, вони самі нагрібали пісок, потім звернулися до нас. По взаємодії із курсантами Черкаського інституту пожежної безпеки на наступний день ми приїхали, запаслись мішками і збудували таку невелику дамбу, щоб якщо буде повторна хвиля, власне, вода не перекинулася вже у село і не почала підтоплювати далі. Да, робота у нас дійсно не з легких. Хлопці чергують, власне, чергування несуть, так, і тому Владислав, мабуть, і не застав, да? Ти, ти не брав участі в набиранні піску?
ну, на набирання ні, але було це, да.
Ну, просто чергував, да, в тому місці.
Якщо говорити про евакуацію людей, чи є якась загальна цифра, скільки людей було евакуйовано по населених пунктах і як вона відбувається? Це евакуація в межах населеного пункту, тобто те, що ти озвучила, щодо наметів, наприклад, де був обігрів, чи там, не знаю, можливо, до родичів, чи вивозили когось із населених пунктів?
Ну, евакуація, да, от ми беремо з перших днів, бо, власне, коли ми приїхали в Хрещатик, ми одразу почали об'їзд і одразу забирали людей, казали, що поїхали. Хтось, звичайно, власними силами, так, хтось перечекав у родичів, наприклад, знаю тварини з одного з населених пунктів, вони кочували з підтопленого будинку на суху територію, от сьогодні буквально повернулись назад, бо там уже немає води. Місцеві органи влади, звичайно, також в цьому брали участь, вони надавали місця жителям для, для того, аби перечекати повінь. Дехто декілька днів витримував і повертався додому назад, бо переживали і за своє майно, і не хотіли, ну, і не хотіли, і не хочуть покидати будинки.
Як, до речі, щодо тварин? Тварин так, також евакуйовували? Чи були такі, хто там залишався і просто, не знаю, навідувався до них час від часу? Чи вони там плавали умовно по тій воді?
Е, вла- ну, ті власники тварин, які мали бажання їх вивезти, евакуювати, то ми їх евакуйовували. А власники тих тварин, які не були згідні з цим, то вони залишались на місці.
Да,
Про яких тварин тут взагалі йдеться? Тому що це, ну, еваку-, евакуація з квартири, там, умовно, ти береш з собою собаку чи кота під руку і тікаєш, а це ж село, там інша історія.
Ну, там були собаки, коти і інші, інші тварини,
Тобто курей, курей
кури ми також евакуйовували.
кури, так.
Так, так, звичайно, так.
також евакуювали?
тридцять вісім, тридцять вісім тварин нам евакуйовано за цей період, це загальна цифра.
Як проходить евакуація курей? Вони не розлітаються? Я перепрошую.
<laughs> Ні, не розлітаються. Нам, звичайно, господарі е, присутні і допомагають нам. Е, з собаками весела історія, тому що собаки боялись. У нас такий богун є, болотохід, Богун два. І е, спочатку господарі вирішили не евакуйовувати тварин, а потім, коли побачили, що рівень води зростає, ми серед ночі е, відгукнулись, ну, вони попросили, ми приїхали, і вони так вантажили тварин на Богун, одного, другого, третього, і так чотири, чотири чи п'ять собак, здається, у нас там е, поряд з хлопцями сиділи на сидіннях, хтось там лежав, ну вони вже освоїлись, їм вже було не так лячно, як плавати в холодній воді.
Угу. А, якщо відійти від жартів і більше про серйозне, таке про теорію поговорити. Ми зрозуміли, люди, дехто повертався навіть у свої підтоплені хати. Як потрібно чинити, коли ти повертаєшся в оселю, яку перед цим підтопило? Тому що там же низка просто цих правил, до чого можна торкати, що викидати одразу. Ну, типу.
Взагалі, за правилами, всі речі, які були підтоплені, потребують дезінфекції, але найголовніша порада – не користуватися електрикою, звичайно, до повного просихання, тому що це може призвести до пожежі, і ми знову приїдемо і вже будемо ліквідовувати наслідки іншої події, аніж підтоплення, аніж вода. Так? Оце найголовніше – дати приміщенням висохнути, подивитися по своїх речах, що можна використовувати, що не можна використовувати. За потреби, якщо треба відкачати воду, наприклад, із будинку або підвалу, знову ж таки звернутися до нас, бо вже були такі випадки, ми нікому не відмовили, і, власне, де була змога і є змога відкачати воду, ми це робимо, бо всі ми розуміємо, що річку, ми, на жаль, ми викачати не зможемо.
Викачуєте це насамперед підвали, і чи так само із деяких осель теж викачувалося?
Так, так, і оселі теж. І оселі теж.
На відео ми бачили, що рятувальники були не тільки черкаські. Розкажіть, будь ласка, скільки до вас колег взагалі прибуло на допомогу? Я так розумію, що ці болотоходи, вони теж на них, власне, і прибували.
На допомогу з ліквідацією наслідків цього водопілля до нас прибули колеги з Дніпропетровської області, Івано-Франківської і Закарпатської. Це мова йде про пересувний пункт управління і про два снігоболотохода «Богун». Колеги з інших областей більше знають про цю ситуацію, тому вони так, так.
Ну, це захід країни, просто щоб розуміли, там.
Вони ділилися з нами досвідом своїм і допомагали так само в евакуації, бо задачі, завдання, вірніше, не відрізняються. Це так само евакуація, підвіз води, їжі е- і медикаментів.
Про рівень води, про який ми можемо говорити? Ну, як працюють в ньому рятувальники, тому що одна справа, ми ну, там всі будуть розказувати, що ходили на човні, але із світлин ми бачили, що ходили у воді, а човен просто тягли за собою. Рівень, чи якось вимірявся цей рівень води, чи ви просто там...
М, Так, ставили мітки і вимірювали рівень води, щоб, ну, щоб е, так.
Самим орієнтуватися.
І про які цифри ми можемо говорити, якщо якісь населені пункти згадаєте, можливо, ті суто, в яких ви були?
М, Точно не можу вам відповісти.
Ми тут, мабуть, да, до, до колеги з гідрометеоцентру краще звернутися, тому що ми, якщо чесно, в перші дні міряли, ми, хлопці працювали в костюмах спеціальних, не, які не промокають, і ми могли орієнтуватися там по коліно, по бедро, ну, в такому плані.
Так.
Пані Олю, чи не підкажете рівень води, чи фіксував гідрометцентр, власне, такі цифри?
Ну, рівень води підвищилися на мі-, на метр, півтора метра.
Угу. А чи можемо ми з вами говорити про наслідки, наприклад, для угідь, тому що всі сільськогосподарських, власне, тому що ми розуміємо, що якщо чотириста п'ятдесят гектарів у нас затоплено, то чи є зараз якесь розуміння того, що, ну, що там залишиться, і як мінімум, чи є розуміння того, коли нам чекати сонця е, активного такого, тому що ви говорили вже про те, що дощі ще можуть бути, яке могло б трохи допомогти з цієї, з цієї історії.
Ну, із негативних наслідків цього не- весняного водопілля хочеться сказати, що створювалася, перш за все, це загроза людям, е, ускладнювалася їхня життєдіяльність, а з-, якщо взяти екологічний напрямок, то весняна, а, весняна вода змила агрохімікати із полів, які потрапили в ґрунтові води. Ну і так, беремо ж і туалети і все інше. Ем, Щодо прогнозу погоди, то в найближчі м, два дні антициклон забезпечить Черкащину сонячною та теплою погодою а, з температурою в день е, чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, а вже в суботу, а, вибачте, а вже в середу е, холодний атмосферний фронт із заходу е, змінить погоду на Черкащині, е, очікуються дощі, які у четвер посиляться, і температура знизиться. Тому на Черкащині знову похолодає, необхідний, необхідно буде взяти з собою парасольку та знову одягти теплі речі.
В контексті водопілля це звучить, на жаль, не дуже позитивно, але враховуючи те, що сказала пані Оля, це просто змиття агрохімікатів, ситуації з підтопленнями вбиралень, це те, про що говорила Юля, що якщо продукти харчування, які залишалися в будинках, підтопило, то викидайте їх не шкодуючи, вони навряд чи підуть вам на користь вашому організму. І враховуючи цей прогноз погоди, Юлю, давай, будь ласка, наостанок ще раз зазначимо, що потрібно робити, якщо ти розумієш, що ти плюс-мінус в низині і що твій, твою оселю може підтопити.
Ну, знаєте, кажуть, е, не панікувати. Я так не люблю цієї поради, не панікувати. М, е, Необхідно зібрати е, речі, які знадобляться, і евакуюватись на безпечну територію, відключити е, електроенергію, за можливості е, поприбрати, от, як ти сказала, продукти, так, е, не від- ну, ми ж не знали і не знаємо, скільки ще триватиме в плані ем, ця історія, аби навіть там я е, читала, навіть е, м, консервацію вже не можна використовувати після того, як вона була підтоплена, підтоплена, так.
Угу. Теж читала це. Це, до речі, для мене було прям дивиною. Ну, типу, бо ти ж очікуєш завжди якоїсь ізоляції, коли ти робиш цю консервацію.
Так, а в- най- найголовніша порада – зібрати тривожну валізу і евакуюватись.
Думаю, вона у нас зібрана вже півтора роки.
Да, і евакуюватись на безпечну територію.
Трошки менше. Е, і тварини. Я б дуже радила
Обов'язково взяти з собою тварин. Обов'язково.
або хоча б відв'язати їх, щоб вони у вас не були на прив'язі, якщо ви розумієте, що вода вже йде десь в ваш бік. Друзі, я вам дуже дякую. Дякую за те, що прийшли, поділилися, особливо за історію про тварин. Не знаю, чомусь мені найбільш, ну, шкода всіх, але, типу, коли я бачила світлини прив'язаних тварин, то це просто до розриву сердечка. Спасибі вам величезне за час і за історії. Па-па.